Бондаренко. На заданий твір. Мої батьки. Що ти написав?
М, Не пам'ятаю.
А зате я добре пам'ятаю. Батьки нам дістаються в такому віці, що від багатьох звичок нам їх вже не відучити. А ти, Добренко, чого посміхаєшся? Що, дуже весело? Мені взагалі говорила Марія Іванівна, як ти отримаєш двійку, то прям співаєш від радості.
Співаю, але ж сумні пісні. І взагалі, Віталіна Сергіївна, я завтра не прийду до школи.
Це ще чому?
А чого ходити? Писати я не вмію, читати також, а говорити мені взагалі забороняють. А я оце хочу вас запитати, чи справедливо карати людину за те, чого вона не виконала?
Звісно ж, ні.
А вчитель мене покарав за домашнє завдання, яке я не виконав.
Так ти за те вирвав всі аркуші з підручника.
Не всі, тільки прочитані, щоб помилково не читати одне й те саме.
А ти, Бондаренко, чого мовчиш? Про що думаєш?
Я ось думаю, Віталіна Сергіївна, де мені може оця от ваша алгебра пригодитись?
Ти ще мене згадаєш, коли будеш робити уроки із своїми дітьми шестикласниками. А взагалі мені говорила вчителька і сьогодні, що ти не виконав домашнє завдання. В мене виникає питання. Чому?
М, Бо я ліг спати.
А чому ти ліг спати, коли не виконав домашнє завдання?
А, Віталіна Сергіївна, менше знаєш, краще спиш.
Ну, ще одне запитання, яке задає кожен директор рано чи пізно. Хто розбив вікно в їдальні? Хто розбив вчора вікно в їдальні? Я останній раз питаю, хто розбив вікно?
А чого в останній раз? Ви б ще нас в четвертий раз про це запитали.